Почнемо з основного засад, з фундаменту, з баз будь-якої наукової галузі, що б ви не вивчали. Перше, що ви повинні зрозуміти, це що вивчається на ця галузь наукова, чому ця дисципліна є науковою галуззю, чи можемо її віднести, чи не можемо віднести. Я завжди рекомендую, коли ми говоримо про психологію, порівнювати, ну, із якимось сферами знання, які наукою на сьогодні не визнані і не вважаються науковими. Наприклад, юридична психологія і хіромантія, так, гадання по руці. Є дуже багато людей, які вірять в це, які бачать свою долю. Більше того, якщо вони вірять, то шанси на те, що вона здійсниться, вони дуже підвищуються. Але юридична психологія, може, навіть в неї менше людей вірить, бо задумуються рідше. Юридична психологія буде особливою, унікальною саме тим, що буде галуззю наукового знання. Давайте коротко розберемося, яке місце юридичної психології у структурі психологічних знань. <clears throat> Перше, що треба розуміти? Будь-яка наукова галузь, будь-яка галузь науки, вона має свій предмет і об'єкт. Об'єкт будь-якої психології буде психіка людини. Психічні явища, їхня сукупність, їхня взаємодія, їхні взаємовпливи, вплив психіки на реальність, реальності на психіку. Що це стосується юридичної психології, то ми будемо говорити про психіку та право, або правові норми, або юридичну систему, legal system. Тобто ми будемо порівнювати психічне життя людини та у співвіднесенні у сфері реалізації прав, обов'язок, правових, існування правових норм. Я думаю, що більшість з вас юридичну психологію сприймає як таку сферу суміжну із різними кримінальними серіалами детективними. Це нормально, це те, що поширено, це те, що ми знаємо, це те, що не має зазвичай ніякого відношення до реальності. Але насправді юридична психологія значно ширша, ніж лише розкриття там справ якимось дедуктивним чи індуктивним, чи ще будь-яким методом. Загалом ми будемо ділити і будемо говорити, що юридичну психологію. Скажіть, будь ласка, чи мене чутно?
Да, добре чутно.
Угу. У мене технічна невеличка складність. Загалом ми юридичну психологію будемо ділити на дві такі підсистеми. Це загальна частина, тобто та галузь знання, яка стосується вивчення предмету, задач, методів, психологію юридичної праці всіх фахівців. Це насправді одна із найскладніших сфер, от пояснити дитині, чим займаються юристи. Тому що нотаріуси і прокурори, слідчі, поліцейські, судді, вони будуть займатися зовсім різним, абсолютно інакшим, юрисконсульти. І ще дуже важливий підрозділ – це психологія правовідносин. А скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь купували будь-що?
Ну да.
З великою ймовірністю від певного віку, причому досить маленького, ви вже мали якісь правовідносини, бо коли ми купуємо хліб в магазині, ми вступаємо в правовідносини. Коли ми переходимо дорогу на регульованому чи нерегульованому пішохідному переході, або порушуючи правила, переходимо за відсутності, так не робіть, за відсутності пішоходів, ми вступаємо в правовідносини. Коли ми живемо в орендованій квартирі чи у власній квартирі, але користуємося послугами там світло, газ, вода і так далі, ми живемо в світі правовідносин. Коли ми виходимо сьогодні, сніжить на вулиці, коли ми виходимо і очікуємо, що наш тротуар буде хоч трошки розчищеним, а ми не потонемо в цьому снігу, ми вступаємо в правовідносини. Насправді, навіть не обов'язково складати шлюбний контракт, якщо ви вкладаєте шлюб, якщо ви маєте батьків, дітей, будь-яких родичів, їх поділяють там на лінії першу, другу, то ви вступаєте в правовідносини. Тому що насправді наші права і обов'язки – це такий спосіб узаконити, унормувати, уберегтися і існувати в світі, в якому буде передбачено і захищено твої базові права. Можливо, ви пам'ятаєте, в Київській Русі почалося із відомих українських, там якісь, не беручи до уваги таблички Хаммурапі в Давньому Єгипті, із відомих українських історичних етапів становлення права, одне із перших – перехід від звичаєвого права, коли там княгиня Ольга поїхала, спалила древлян, бо нічого ображає, да, чоловіка української жінки, то Ярослав Мудрий, Володимир Великий, вони внесли, але в першу чергу Ярослав Мудрий, вони внесли великий внесок, так, і великий вклад в те, щоб унормувати правові стосунки і, наприклад, замість кревної помсти, тобто якщо вбили там родичі, повинні були поїхати і вбити когось також, замість кревної помсти почали розглядати і грошові відплати, трошки пізніше виникли інші форми взаємодії, але важливо розуміти, що не лише в момент там детективних історій ми живемо в світі взаємодії. Люди, соціалізуючись, вони повинні дотримуватися певних норм, в тому числі, якщо будь-яка норма зазначена в будь-якому нормативно-правовому акті, ну, тобто в будь-якому законі, постанові, розпорядженні, то ми говоримо про існування правовідносин. Ось цю частину нашого юридичної психології відносимо до загальної частини. Значно більша і значно відоміша нам, знову ж таки, завдяки Голлівуду, детективам і так далі, це судова психологія. Ви вже вивчали віктимологію. Вивчали віктимологію?
Да.
А що таке віктимологія? Тут є підказка.
Тип психологія поведінки жертви.
Жертви, правильно, або потерпілого, абсолютно вірно, умнічка. Коли ми говоримо про психологію потерпілого, про психологію жертви, то віктимологія, вона виникла на основі кримінальної віктимології. Зараз вона розширюється, але залишається, звісно, частиною і судової психології також, те, що стосується правопорушень або злочинів. Кримінальна психологія буде вивчати безпосередньо злочин, і в нашому курсі передбачені теми, пов'язані з особливістю злочинців, особливістю вчинення злочинного діяння, організованої злочинності тощо. Слідча психологія також є певна тема, присвячена цьому аспекту юридичної психології, це особливості розслідування злочинів. Судово-психологічна експертиза – це експертиза, призначена в судовому порядку. Психологічна експертиза – це такий формат дослідження. Ми зараз проговоримо, що крім загальних методів психології в юридичній психології також послуговуються специфічними методами, це методи експертизи. Психологія судового розгляду: є досудове слідство, а є судове слідство, і це будуть специфічні частини процесу, які будуть відрізнятися. І виправна або пенітенціарна психологія – це, <clears throat> перепрошую, це психологія відбування покарання і пенітенціарна саме як система, яка має допомогти людині виправитися і відновитися в соціумі, тобто ресоціалізуватися і надалі бути правослухняною людиною, громадянином. Тому, з чого ми завжди починаємо, ми говоримо про те, що правові норми, вони нами засвоюються в процесі соціалізації, з первинної уже соціалізації, з сімейної починаються, але, звісно, і широкі соціалізуючі впливи також важливі і значимі для соціалізації і засвоєння правових норм, і впливають наші засвоєні наші норми, інтеріоризовані нами, вони впливають на нашу поведінку. Ви зможете ознайомитися із атрибутами правових норм, я не буду зараз зупинятися, але зверніть увагу, що з одного боку правові норми, тобто ті правила, які регулюють наші правовідносини, вони типово соціальні, як релігійні, як моральні, якісь правила, моральні норми. З іншого боку, вони мають специфічні особливості, які їх вирізняють, ну, зокрема, вони обов'язково зафіксовані в певних нормативно-правових документах. Юриспруденція, ну, тобто право взагалі, може використовувати психологічні знання в так званому чистому вигляді. Ну, насправді це теж буде дуже важливо, тому що, наприклад, адвокат, він має бути трошечки психологом або прокурор в їхньому протистоянні, в їхній протидії під час судового розгляду, досудового і судового розгляду, там мають бути обов'язково знання закономірностей поведінки і реакцій людини. Юриспруденція може трансформувати психологічні знання, модифікувати їх, запозичувати і, наприклад, вибудовуються правила ведення допиту і опитування або опитування різних груп громадян залежно від психологічних особливостей. Це буде впливати опосередковано. А можуть синтезуватися психологічні правові засади, ну і, наприклад, судово-психологічна експертиза, вона вже буде таким інтеграційним продуктом. Тому дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що юридична психологія – це широка галузь знань, яка вивчає різноманітні аспекти існування людини у правовому полі. І ще зверну таку маленьку увагу, ми не юристи, ми не будемо в це заглиблюватися, але є кримінальна психологія, а є криміналістика і ще є кримінологія і деліктологія, що це різні напрямки знань. Якщо у вас буде можливість колись відвідати криміналістичний музей, обов'язково сходіть. Там буде певний набір різноманітних способів отримання доказів, дактилоскопії, там відбитки пальців, якісь цікаві дрібнички, що щось таке, як музей науки. Дуже цікаво насправді. Кримінальна психологія – це більш теоретизована галузь знань, яка в широкому смислі вивчає здійснення злочинів і розкриття їх. Ну і кримінологія зосереджується вже на безпосередньому дослідженні злочинів і вивченні особливостей, да, технічного боку цього процесу розкриття злочину. Завжди наукова галузь буде унікальна і неповторна за умови наявності методів дослідження. Ми розуміємо, що методи психології загалом вони включають методи дослідження, методи активного впливу, і ми вже з вами згадували, що особливими унікальними методами саме юридичної психології будуть методи психологічної експертизи, або, зокрема, судова психологічної експертизи. Скажіть, будь ласка, чи виникли питання до того, що я розповіла?
Поки ні.